Що ви, колеги, нам потрібні бджолопакети. Отакий заголовочок ви зараз побачили. Я написав 2000 бджолопакетів. Як думаєте, чого я це зробив? Для того, щоб ви зайшли, подивились, тому що відео максимально важливе. Значить, платформа є бджоли. Ось тут вона представлена, є ця платформа, є бджоли. Ми на ній публікуємо товари. 6 позицій ми опублікували і 7 замовлень на сьогоднішній день ми звідси отримали. Насправді більше замовлень — це ті замовлення, які пройшли через саму платформу. А є люди, які на цій платформі нас знаходять, там є наші контактні дані, телефонують, кажуть: привіт, хочу у тебе замовити конкретну річ, але там підкажи і так далі. Тому що там вони можуть тільки залишити замовлення. Ну, суть не в тому, суть в тому, що це пасічницька платформа, і там є багато корисних речей для бджолярів. І це не так реклама тої платформи, як прохання до вас, щоб ви на цій платформі розміщували оголошення про продаж бджолопакетів. Пояснюю, чому це необхідно, тому що там немає оголошень про продаж бджолопакетів. І це важливо, тому що настає весна, ми рухаємося вже в другому циклі, вже на наступний сезон йде орієнтація, і зараз найактивніше люди шукають, що в нас? Вощина, рамки, вулики, бджолопакети. 4 ключових позиції. Ну, ще може бути канді. Тому на цю платформу треба бджолопакети. Треба чим побільше бджолопакетів, і треба бджолопакети такі, які ви можете продати. На 4 рамки 3 плюс 1, 4 просто рамки там розплоду, безстільникові бджолопакети, бджолопакети на українську рамку, бджолопакети на рутівську рамку, бджолопакети, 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 або бджолопакети 6 на 6 рамок, 5 плюс 1 або 4 плюс 2. Неважливо. Головне, щоб то були бджолопакети. Бакфасти, шмакфасти, карніки, не карніки, українські степові, коротше, все. Ну, хоч я бакфастів не признаю, тому що це не є порода зрозумілих причин, і дуже неконтрольовані там процеси відбуваються всередині тих бджіл. Але от таку річ хотілося б, щоб ви зробили, тому що я, наприклад, бджолопакетів зараз і не потребую, і продавати не знаю, чи буду. А якщо буду, то є кому продавати. Але на є-бджолах немає бджолопакетів. Тому давайте підгружайте. Як це зробити? Дуже просто. Заходимо на є-бджоли, беремо розділ «Мої товари», нажимаємо. Воно вам перекидає ваші товари. Беремо «Додати товар». І в нас тут є, значить, розміщення. Ну, давайте візьмемо бджолосім'ї. Оба, категорія. Так, от бачите, категорія мається на увазі порода. Беремо українська степова. І сюди записуємо назву. Наприклад, бджолопакети БДЖОЛОПАКЕТИ 2025. Так, підгружаємо фотографію. Ціна. Як ви думаєте, яка буде ціна на бджолопакет? Ну, напишемо 1300 гривень. 1300 гривень. Об'єм за одну сім'ю. На залишку 100 бджолопакетів. 100 бджолопакетів. Додаємо невеличкий опис, характеристики, тип бджолопакета. Бджолопакет, бджолосім'я. Розмір рамки 300. Кількість рамок. Бачите, тут є різні модифікації, чоловік сюди зробив 4 рамки, 4 рамки розплоду, хай буде. І зберегти. І все. Все максимально просто. А знаєте, що саме круте в є-бджолах? Значить, саме круте те, що ми беремо, переходимо в розділ замовлення. Я вам зараз покажу свої замовлення. Переходимо в розділ замовлення. І ось тут, коли є замовлення, буде висіти кнопочка «Підтвердити». І ви цю кнопочку можете не нажимати. Ви берете, зв'язуєтесь з людиною, вона залишає свій контактний номер, не нажимаєте кнопку «Підтвердити», і воно тут, а можете і нажати, але зв'яжіться з людиною, і воно тут буде висіти. Ви будете знати, що от ваш список людей, які хочуть замовити у вас бджолопакети. Круто, круто. І з собою записника носити не треба. І все. Тому от таким чином потрібно працювати. Тому давайте нагружаємо сюди на цей сайт, на цю сторінку бджолопакетів. Значить, посилання в описі під відео, де шукати посилання на є бджоли. Заходимо ось такого на мій YouTube. Значить, беремо мій YouTube. YouTube. Просто беремо YouTube. Грузись. У мене ще 5G немає, так як в Японії. Тому так. Далі переходимо на Пасічник України. Пасічник України. Бачите моє відео? Так. І от, наприклад, тут ще не буде, ми ще тоді не працювали з бджолами. От тут буде. Да, заходимо на відео. Вимикаємо рекламу. Хай Бог милує з цими рекламами. Так, вимикаємо рекламу.
І дивимося. Посилання на є бджоли. Бачите, знизу під відео в описі. Ось до є опис до відео, ось до посилання на є бджоли. Бачите, яке популярне відео? 8,8 тисяч переглядів набрало це відео. Так, ну і все, тут ще багато є посилань там. На наш інстаграм посилання, на наш Фейсбук посилання, на наш телеграм посилання. Да? Тобто заходьте, коротше, дивіться, не лініться. Можете нам задонатити трошки, нам гроші завжди якби треба. Але донатьте в першу чергу на Збройні Сили України. То воском, то медом, чим можете. Тому отак, панове, потрібно насичувати україномовний простір, взагалі мережу інтернет якісними, гарними контентом там і так далі. Тому якось так. Ну і вже на правах реклами Вощинка Кулакова. Ось вам Вощинка Кулакова, бачите, Юрія Сергійовича. Ось така от вощинка. Покажу вам зараз листочок вощинки, який полежав в... О, бачите? Різниця яка. Молочно-біла емульсія. І от такий от жовтий. Запах воно не втратило. Бачите, він білий. Ну, як білий, він біліє. Да? Тобто не ідеально білий, такий, знаєте, як матовий колір. А от недоброякісні виробники. Бачите? Сіре. Сіре. Сіре воно не повинно бути. Сіре — це не віск. Віск отак не сіріє. Це неприродньо для воску. Бачите? Така різниця. І ще світиться, блін, як гірлянда. Реально, воно таке прозоре, прозоре прям. Ну, капець. Я шокований. Отак повинен, оце справжній віск. Отак повинен поводитися віск. Тому, ну тут таке, знаєте, я можу розказувати довго, але щоб ви трошки головою думали, саме головне. От бачите, свічки виготовлені з вощини Кулакова. Скоро теж буде така світла, молочна така. А це свічка виготовлена з недоброякісної вощини. Бачите різницю? Сумасшедша просто. І стоять вони по часу, плюс-мінус однаково. Тому отак. Так що, панство, тут ще такий момент я сьогодні показував людині. Не знаю, чи вам буде видно. Бачите, тут більш жовте. Видно на відео? Тут більш жовте, а тут же таке висвітлившись. Знаєте, чого так? Тому що лежить когось до. Ось до такого було приложено. І якась частина висвітлювалася, ну, висихала, скажімо так, да, покривалася цим нальотом, а якась частина ні. Тому так. Так що все, я думаю, ви мене підтримаєте. Задача понятна, це треба не мені, це треба українському бджільництву. І це треба для того, щоб платформа «Є бджоли» була більш продуктивна, оскільки більша відвідуваність платформи «Є бджоли» забезпечить саме вам, бджолярам, продажі того меду, який є на платформі «Є бджоли». І не тільки меду, а й будь-яких продуктів бджільництва. Так що все. Люблю вас, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну і ще такий момент.
До 25 тисяч підписничків, що ми зробили? Ми там зверху на каналі в шапці через ноутбук дуже гарно видно. Давайте я вам похвалюсь, покажу. Значить, я вирішив подякувати нашим колегам, які з нами тим чи іншим чином робили колаборацію. Я їм всім абсолютно дякую. І от таким чином ми їм подякували. Ми їм виділили постійне рекламне місце на нашому каналі, саме їхній логотип, щоб всі знали, що галузь бджільництва насичена. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, які є в українському бджільництві. Можливо, тут когось пропустив, можливо, в когось просто немає логотипу, що я сюди не можу розмістити. Або якщо ви хочете сюди, звертайтеся. І ваш логотип теж тако вчепимо. Ну, ми розмістимо, коротше, зробимо так, що буде гарне розміщення. Тут місця ще дуже багато, бачите, які пробіли є. Можливо, ці пробіли будете заповнювати саме ви. Тому ми об'єднуємо і максимально намагаємося зробити так, щоб галузь бджільництва була потужна, крута і на весь світ українське бджільництво, щоб славилось не лише кількістю проданого валового меду, а й щоб славилося якістю, інтелектуальними здібностями бджолярів і якістю всієї галузі бджільництва. Всім гарного дня.